Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про кредитні програми і новини фінансові в Чернівецькій області. І так, на Буковині, що там відбувається, що там за проекти планує держава і кредитування, яке планується для людей зробити. Питання, скільки людей на Буковині отримують кредит на житло за програмою єОселя? В Чернівецькій області понад 80 людей отримують кредит на житло за програмою єОселя. На це за регіональною програмою у 2024 році з обласного бюджету виділили 3 мільйони гривень. Водночас на цей рік, 25-й, передбачили більшу суму. Про це в коментарі розповіла заступниця директора департаменту соцзахисту населення Чернівецької обласної адміністрації Олена Забавська для сайту Суспільне медіа. Наразі компенсацію отримують 84 людини, серед них найбільше військовослужбовців ЗСУ та троє переселенців. Понад 75% житла придбали на вторинному ринку. 3% ставки компенсують на обласному рівні за регіональною програмою. Це додатково до того, що фінансує держава бюджету. Цитата. У 2024 році з обласного бюджету на програму єОселя спочатку виділили 2 мільйони гривень через те, що було багато охочих. Додали ще потім мільйон гривень, каже Олена Забавська. На 25 рік у обласному бюджеті передбачили вже 4 мільйони гривень. Як і хто може отримати цей кредит? Програма кредитування єОселя працюватиме до 26-го року. Щоб отримати кредит на житло, потрібно звернутися в один з 4 державних банків. Це Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк та Укрексімбанк. Програмою можуть скористатися люди, які проживають на території області. Кредит дають лише на житло, що вже здане в експлуатацію. Людина, яка отримує мінімальну зарплату, не може претендувати на програму. Наступна новина щодо Буковини і Чернівецької області. Чернівецька область отримає майже 134 мільйони гривень на нові шкільні автобуси. Якщо ви плануєте дітей або у вас діти підростають, шкільні автобуси будуть також само, як і в Сполучених Штатах Америки, розвозити дітей по школах, до школи. І так, уряд затвердив виділення значних коштів на оновлення автопарку шкільних автобусів у Чернівецькій області. Наступного року область отримає майже 134 мільйони гривень, за які планується придбати близько 35 нових автобусів. Це дозволить забезпечити безпечний і комфорт підвезення учнів до шкіл, особливо в сільській місцевості, адже саме там, де відстані між населеними пунктами великі, потреба в шкільному транспорті є найбільшою. Варто зазначити, що це вже не перша така ініціатива про виділення коштів. Наступні новини щодо кредитних програм для людей, які потребують зараз отримати гроші на власні будь-які потреби, де ви можете взяти від 500 тисяч, наприклад, гривень до 30 тисяч або до 100 тисяч гривень на власні потреби. Перелік кредиторів буде в опису до цього відео з посиланнями. Ви можете перейти та ознайомитися. А коротко про ці кредитні програми ви зараз почуєте. Кредит від Фінсфера надається перший кредит під 0,01% без прихованих платежів. Для оформлення у всіх кредиторів однакові умови: мати при собі банківську картку, паспорт громадянина України, податковий номер, мобільний номер телефону, вихід в інтернет і подати заявку на сайті, якщо вам сподобається. Наступний кредитор – це Кредит7. Він пропонує кредити до 30 днів без комісії, також на власні потреби. Ви, мабуть, вже чули, що один з надійних кредиторів в Україні – це Кредит7. Також є промокоди і різні цікаві новини для клієнтів в опису до цього відео на сайті. Перейдете та подивитесь. Наступний кредитор – це Мікрокеш. Теж надає позики онлайн. Для оформлення вам треба мати при собі банківську картку, мобільний телефон, паспорт та податковий номер і подати заявку. Якщо будете подавати заявку на кредит, ви можете оформити та прорахувати на сайті, що буде в опису до цього відео. Наступний кредитор, який може бути вам цікавий, це ЄГроші. Один теж з надійних кредиторів і надає позики від 0,1, тобто без додаткових комісій та переплат. Перший кредит до 30 тисяч гривень і можливий на 30 днів без всяких комісій. Можете продовжити користуватися кредитом до 360 днів, а також оформити позику на 540 днів з можливістю оплати частинами. Наступний кредитор, який може бути вам теж цікавий, це Манівео. Дуже відомий кредитор, надає позики у режимі онлайн, швидка позика на власні потреби, без переплат та без відсотків до 20 днів. Переходьте на всі ці сайти, дивіться, і ви вже дізналися про новини в Чернівецькій області, про кредитні програми від держави і на що планується виділення коштів, а також від партнерів-кредиторів.